Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я розповім вам про топ дванадцять найкращих додатків для вивчення англійської мови. І якщо ти вже давно шукаєш корисні ресурси, ніяк не можеш знайти, тоді обов'язково дивись це відео до кінця. Ці додатки допоможуть легко і, головне, ефективно вчити англійську мову, а головне – з мінімальними зусиллями. І перед тим, як я розпочну це відео, давайте трошечки познайомимося. Мене звати Ангеліна, у мене є своя школа англійської мови, і за останні три роки ми випустили більше трьох тисяч студентів. За статистикою, сімдесят два відсотки моїх учнів досягають плюс один рівень з англійської мови всього за десять тижнів. Як? Все завдяки нашій системі, інтенсивному та повному зануренню в мову. десять тижнів вони вчать англійську мову сфокусовано і отримують просто неймовірний результат. Також я власниця одного з найбільших телеграм-каналів України на тему вивчення іноземних мов, і в своєму каналі я постійно ділюся величезною кількістю корисних ресурсів, тому якщо ти в пошуку, обов'язково підписуйся та користуйся. Ну а в інстаграмі ти зможеш більше дізнатися про мене та мій лайфстайл. Ну що ж, поїхали! топ дванадцять додатків для вивчення англійської мови. І перший додаток в цьому списку – це Note. Насправді я його знайшла зовсім недавно. І це дуже класний аналог додатку Quizlet. Просто абсолютно безкоштовний. Цей додаток перетворює нудне запам'ятовування слів в захоплюючу, цікаву та інтерактивну гру. Ви можете створювати власні сети слів і потім проходити завдання на запам'ятовування для того, щоб дійсно краще їх запам'ятати. До речі, цим додатком також користуються мої студенти на моєму курсі. Раніше ми використовували Quizlet, але знайшовши цей додаток, який є абсолютно безкоштовним і такий самий по функціоналу, ми вирішили користуватись ним. Тому це дійсно must have. Додаток номер два. Duo Cards. Він також допоможе запам'ятовувати вам слова краще. Але, на відміну від попереднього додатку, тут немає додаткових вправ на відпрацювання вокабуляру. Але в цьому додатку ви можете вчити слова в контексті, слова в реченнях, що насправді є одним з найефективніших способів запам'ятовування нового вокабуляру. До кожного слова є вимова, тому відразу можете послухати, як правильно вимовляти це слово. І те, що мені подобається найбільше. Цей додаток показує, які слова ви маєте в короткостроковій пам'яті, а які вже в довгостроковій. Він базується на постійному інтервальному повторенні, що сприяє якісному і ефективному запам'ятовуванню. І, до речі, він також показує ті слова, які ви теоретично могли забути. Наприклад, які вивчали місяць, два, три місяці тому. Система налаштована таким чином, що ви не зможете просто забути ті слова, які вчили навіть дуже давно. Третій у списку – це онлайн-словник Longman. І про нього я дізналася на першому курсі навчання в лінгвістичному університеті. До речі, я також філолог, закінчила бакалаврат з англійської та німецької філології. Так от, наші викладачі його просто обожнювали, постійно розхвалювали та рекомендували користуватися. Великий плюс цього словника, що тут є британський, американський акцент, можна послухати, як звучить слово, транскрипція, детальне пояснення значення слова, ну і дуже багато прикладів речень, де нове слово, яке вас цікавить, використано в контексті. Єдиний мінус цього додатку – це те, що він не підійде для новачків. Перекладу на українську мову немає. Але четвертий додаток стане вам у нагоді, якщо ви тільки починаєте вчити мову. Reverso Context – це один з моїх також найулюбленіших онлайн-словників. Недавно там якраз з'явився переклад на українську мову. З ним ви точно перестанете плутатися у словах, і він класно показує, як використовуються ті чи інші слова, фрази в контексті. А ще мені дуже подобається, що там є окрема колоночка слів-синонімів, тому ви відразу можете вчити ще більше класного вокабуляру. П'ятий додаток – Phrasal Verbs App. Фразові дієслова – це дійсно величезна проблема для багатьох, хто вчить англійську мову. І от якраз цей додаток допоможе вам класно їх запам'ятати. Тут зібрано просто безліч фразових дієслів, які поділені на теми для легшого запам'ятовування. Спочатку вивчите їх за допомогою карток, а далі виконуєте вправи, різні тести для того, щоб їх відтренувати. А якщо ви ще більше хочете зануритися у вивчення фразових дієслів, тоді дуже сильно рекомендую користуватися вам спеціальними британськими підручниками, що допоможуть з цим. Абсолютно безкоштовно я запостила ці книги у свій телеграм-канал, ви можете їх легко знайти за ключовими словами. Посилання на мій телеграм-канал буде під відео. Ще один класний додаток – це Grammar Games for Prepositions. Багато хто не знає, коли потрібно використовувати той чи інший прийменник. Вони просто повсюди, після дієслів, після прикметників, перед іменниками. І оцей додаток допоможе вам розібратися з цією темою набагато краще. Кожного дня виділяйте всього п'ять-сім хвилин, цього буде більше, ніж достатньо, для того, щоб побачити вже величезний прогрес через два, три, чотири, п'ять тижнів. Ще мені дуже сильно подобається в цьому додатку, що тут включено просто куча різних тестів, де потрібно вибрати правильний прийменник. Відповідно, такі вправи допомагають краще розвинути надивленість та опанувати подану тему. Наступні додатки допоможуть вам прокачати саме reading та розуміння англійської в контексті. Pocket – чудовий додаток для того, щоб читати статті навіть в офлайні. Також в ньому є функція прослуховувати те, що ви читаєте. Це також допоможе прокачувати listening. Bilingua App – додаток, який допомагає читати відразу двома мовами, допомагаючи краще розуміти слова через порівняння. Flipboard – застосунок, який дозволяє читати персоналізовані історії та різні статті на ті теми, які цікавлять вас. Усе найцікавіше в одному місці. Десятий додаток мега крутий, але він лише для андроїдів. Тут ви знайдете просто безліч різних книг, статей, що поділені, увага, на рівні. Тобто, якщо вам складно читати якісь великі книги, статті, цей додаток точно стане в нагоді, адже ви знайдете те, що підходить для вашого рівня. Останні два додатки спрямовані на прокачку навиків слухання. Справа в тому, що listening – це одна з найболючіших сфер англійської мови для багатьох. Скажу більше, колись для мене це було найбільшою проблемою.
В одинадцятому класі в мене були величезні проблеми з лисенінгом, і я допустила дуже багато помилок на З Н О, коли були завдання на слухання. І от моя проблема в одинадцятому класі була в тому, що я не прокачувала слухання. І от я вам рекомендую два класних додатки, які допоможуть вам з цим. Перший додаток Learn English Podcast і другий додаток English Listening Daily. В обох додатках ви знайдете різні аудіофайли, і це не просто слухання, в них також представлені різні завдання на вокабуляр, на відпрацювання того, що ви почули. Тому це буде класна прокачка не тільки слухання, а й в принципі слів тощо. Ще дуже класно, що в цих двох додатках є скрипт, тому якщо вам дуже складно зрозуміти, ви можете прочитати, що говорить мовець. І це мега-мега комфортно та зручно. Ось і все. До речі, якщо ви не знаєте, як прокачувати слухання, у свій телеграм-канал я записала величезний подкаст, де поділилася найцікавішими, найкращими і найбільш ефективними порадами, що точно вам допоможуть з цим. Абсолютно безкоштовно. Обов'язково переходь в мій телеграм-канал, посилання під відео та шукай цей подкаст по ключових словах. Дякую за перегляд цього відео. Я дуже сподіваюся, що воно було корисним для тебе. Обов'язково пересилай друзям, однокласникам, знайомим, батькам, брату, сестрі, які також хочуть вчити англійську мову. Ці додатки – це дійсно справжні знахідки, що точно знадобляться і зроблять вивчення мови набагато простіше. Також я буду дуже сильно вдячна за підписку на мій канал. Тут багато різного контенту про вивчення англійської мови безкоштовно. Ну і не забувай підписуватись на мій інстаграм, а також телеграм-канал, де ти знайдеш ще більше корисного про вивчення англійської мови, а також про мене, моє життя та мій лайфстайл. До зустрічі!